Ніколи такого не було. І от знову. Традиційна практика невипуска Порошенка на найважливіші міжнародні події зараз уже себе вичерпала. Після візиту до Вашингтону, зустрічі з командою Трампа, реалізації домовленості того, що в Мюнхені мали відбутися і зустрічі з командою віце-президента, і зустрічі з уповноваженим представником президента Трампа, і зустрічі з лідерами Конгресу, які будуть присутні на Мюнхені, і зустрічі з нашими європейськими партнерами, президентами, прем'єрами, керівниками парламентських комітетів. Сьогодні в виїзді Порошенко відмовлено. Бояться. А для того, щоб продемонструвати це, от тут зараз знаходиться, <laughs> тільки не смійтеся, 15 повісток ДБР.